Чесно кажучи, враження негативні, як видно на табло. Все, що можу сказати, і <laughs> якщо ми будемо перелікувати наші помилки, то нам і дня не хватить на це. Тому ми будемо виправляти їх одну за одною і старатися покращити нашу гру і вже показати на наступні виїзди, мабуть, може, на наступну гру набагато кращий результат. І надіюсь, ми заберемо ці помилки і перетворимо їх в нашу сильну сторону.
Враження дуже неприємні, тому що ми програли і програли фактично з початку гри. Ми за першу половину програли, досить великий гандікап мала команда Рівне. Вони грали як команда, грали дуже гарно. На жаль, ми так не грали. Ми не можемо грати в два гравці, мають грати вся команда і приносити результат має вся команда, а не тільки два гравці. Тому це є проблема, безумовно, і з якою ми будемо розбиратися, і в роздягальні будемо говорити з гравцями, тому що якщо ти виходиш грати, ти маєш давати результат. І результат залежить від кожного гравця. І доки ми це не зрозуміємо, будемо мати проблеми. Чим швидше ми це зрозуміємо, тим швидше щось зміниться на краще.
Bubble триває, завтра матч.
Bubble триває, дуже велике навантаження. Не маємо ми такої великої ротації. На жаль, Назар Кисельчук отримав травму і ще стала ротація менша. Ну, будемо ставити молодих гравців, будемо якось виходити з ситуації. Ситуація непроста.
I like the effort that we came with after having a pretty tough game yesterday. It was a quick turnaround. We played with effort. We played hard the entire 40 minutes of the game. We didn't let up. We let up a little bit, but not enough for them to get a big lead. The chemistry is building, and we're excited for where we're headed in the future.
Let me tell about some words about Ukrainian Super League high level. Ну, який тут, ну,
What do you think about the level of this current Super League so far?
I think it's a good league. Every game that we played in, even though the first two games that we've played in, we won by a good amount, but the first three games that we played in the preseason game when I got here, we lost. So that just tells you what type of league it is. One night it might not be your night, one night it could be, but if you play with effort all the time, then you can pull out a win.
Ну, ще раз, по-перше, дякуємо нашим Збройним силам і всім людям, які захищають нашу державу.
І ми можемо проводити наші змагання. По-друге, я би хотів сказати, що ми дуже готувалися до цих ігор. І, ну, в принципі, ми готуємося до кожної гри, але хлопці в тих моментах, коли ми виконували те, що ми напрацьовували, воно давало свої результати. Було багато і помилок, які ми будемо розбирати після вже цих ігор. І вже починаємо готуватися до завтрашньої гри з Черкасами. Знову ж, результатом я повністю доволен, а грою в деяких, опять же, в деяких моментах, де було все гаразд. Що можу ще сказати? Може, після нашого предсезонного турніру, коли ми програли Київ-Баскету, може, ну, це буде як тренер, каже, може бути таке, що, може, хлопці Київ-Баскету рішили чуть-чуть нас недооцінили. Тому, може такі. Ну і наші хлопці віддавалися як могли. І всіх вітаю з наших болівальників, наше руководство клубу з цією важливою для нас перемогою.
А тренер сказав нам, що у вас полетів дальній кидок і пішли в кидки насамперед, особливо в першій половині гри, тобто ви зробили свій відрив і, от, власне, потім його утримували.
Ну, насамперед, вони полетіли не просто так. Ми про це проговорювали, коли ми готувалися до цих ігор. Ми создавали ці ситуації для цих кидків. Ну і якби вони не летіли, прийшлось би переходити к плану Б.